Усім привіт-привіт! Завітала я в Червоний маркет. Розпочалися нові акції та знижки. Поглянемо, що цікавенького і новенького по акціям. Всім приємного перегляду. Цукор білий, вага вісімсот грамів по двадцять п'ять. Сардина атлантична з додаванням олії шістдесят п'ять гривень. Екватор. Ларіна, квасолька біла. Якщо ви купуєте від двох одиниць ось так, то ціна буде двадцять три гривні. Шпроти супій в олії по п'ятдесят. Напій Кока-Кола, об'єм літр двісті п'ятдесят по сорок гривень. І така гарна знижка на тунець в власному соку сто п'ятдесят грамів. Погляньте, тридцять п'ять гривень. Молоко довгого зберігання два з половиною відсотка, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів по тридцять п'ять гривень. Ось так. І ще гарна така, як знижка, вигода. Якщо ви купите м'ясо тушковане, яловичина, від двох одиниць, тобто ось так, по шістдесят гривень. А якщо одну одиницю, то по шістдесят п'ять. Сік, джусік, яблуко, виноград, ананас, кокос, мультифрукт, двісті мілілітрів об'єм по дванадцять дев'яносто дев'ять. Непогана знижка ще на курячий паштет двісті сорок грамів, фермерський по п'ятдесят гривень. Паштет з печінки теж двісті сорок грамів в упаковці по п'ятдесят і паштет з м'ясом індички. Ось. Теж двісті сорок грамів по п'ятдесят. Ананаси шматочками в сиропі п'ятсот вісімдесят мілілітрів об'єм по сімдесят гривень. А коштували по дев'яносто. Гарна знижка. Зверніть увагу, сіль харчова, вага в упаковці один кілограм по двадцять. Вермишелька швидкого приготування чібі з різними смаками, курка, яловичина по дев'ять. І гаряча пюрешка п'ятдесят грамів по п'ятнадцять. Гарна знижка ще на олію рафіновану і нерафіновану, об'єм вісімсот десять мілілітрів по п'ятдесят гривень. Вигода, ось вона. Туалетний папір Десто по сім гривень, а коштував дев'ять. Ніжний дотик, туалетний папір в упаковці шість штук, білий, по шістдесят. Серветочки паперові білі в коробці, ось такі дівчатка, сто п'ятдесят штук, по п'ятдесят гривень. І ось така вигода. Порошок Експорт Вош, вага три кілограма, якщо від двох одиниць, то по вісімдесят. А якщо одну одиницю купуєте, сто гривень. І ще ось така вигода, засіб для чищення унітазів, об'єм один літр п'ятдесят. А коштував без знижки сто гривень. Дуже вигідно, ось так. Погляньте, скільки знижок. Шкарпетки чоловічі, Маріна, сині, білі, сірі. Якщо ви купуєте одну одиницю, то по двадцять, а якщо від трьох одиниць, то лише по десять гривень. Дуже вигідно. Шкарпетки легка хода, білі, сірі, чорні хлопці, різні, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такий килимок для гарячого, погляньте. Ще сірий, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І посуд, тарілочки, салатничок, ось такі з малюночком квіти, невеличкі, п'ятнадцять з половиною сантиметрів діаметр, по тридцять п'ять гривень. Побільше ось такий салатничок, теж з малюночком квіти, по сорок. І тарілочка обідня, теж квіти, двадцять два сантиметри діаметр, по сорок гривень. Серветочки вологі, бебі з клапаном, в упаковці сто двадцять штук. Погляньте, яка гарна знижка, лише двадцять гривень. Пакети для сміття, сто двадцять літрів об'єм, десять штук в упаковці, ціна двадцять п'ять гривень. І ось такий ще варіант. Пакети для сміття п'ятнадцять штук в упаковці на тридцять п'ять літрів, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. А це вже крем-мило сатін, тропічні фрукти, мабуть, дуже-дуже ароматно пахне, об'єм п'ятсот мілілітрів по вісімнадцять. Е, кондиціонер для білизни з різними ароматами, об'єм один літр по п'ятдесят. І засіб для миття посуду, е, Сарма, лимон і тільки, мабуть, лимон, а ні, ще Підождіть. Актив, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів по сорок гривень. Ось так. Ще ось такий варіант. Серветочки вологі по сімдесят дві штуки в упаковці, чорні і ось такі рожеві. Дуже приємний аромат по знижці п'ятдесят гривень. Знижка ще на лампочки, звичайний цоколь на сто ват, сімдесят п'ять і шістдесят ват, так, по дванадцять дев'яносто дев'ять. Знижка ще на норі зі смаком васабі і зі смаком кімчі. Лише чотири з половиною грама в упаковці, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, але, кажуть, дуже смачне. Фрі зі смаком грибів і зі смаком сиру. В упаковці сорок грамів по десять гривень. Ананас шматочками п'ятсот вісімдесят мілілітрів, це сироп, по сімдесят гривень. Лосось в оливковій олії двісті сорок грамів по шістдесят. І шпроти в олії супій теж по акції п'ятдесят гривень. Водичка мінеральна, карпатська, джерельна, сильно газована, об'єм два літра по двадцять. Ось така ще карпатська джерельна водичка з лимоном та лаймом. І ось такий ще варіант зі смаком апельсина та грейпфрута. І полуничка та яблучко. Літр п'ятсот об'єм, сильно газована, двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Пепсі. Напій сильно газований, об'єм літр сімсот п'ятдесят по сорок п'ять гривень. І Кока-Кола, об'єм літр двісті п'ятдесят, сорок гривень. Ще гарна знижка на приправку до плову, до курки, до омлету, до шашлику. В упаковці двадцять грамів, так, по вісімнадцять. Знижка ще на чай. Чайна родина, м'ята з бергамотом і ромашка. двадцять пакетиків пакування по вісімнадцять. Чай хвилинка, двадцять пакетиків, чорний, двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Гігієнічні прокладки, дівчатка, Лібрес, вісім штук пакування по п'ятдесят гривень. Ось такий варіант. десять штук в упаковці по сорок п'ять гривень. Це вже щоденні прокладки Лібрес по сорок п'ять гривень. Мило туалетне Шарм з різними ароматами, яблуко. Ось такий ще варіант. сто двадцять п'ять грамів по двадцять. А це вже гель для душа шик, різними також ароматами. Об'єм чотириста мілілітрів по п'ятдесят гривень. Засіб для чистки іржи та нальоту Сантрі, об'єм один літр по сімдесят гривень. Топ-ефект антиналіт, об'єм п'ятсот мілілітрів по п'ятдесят і топ-ефект засіб для миття скла та дзеркал, лимон п'ятсот мілілітрів об'єм по сорок гривень. Засіб ось такий цікавий для чищення грилю, об'єм п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, дуже кажуть, якісний. Ціна зі знижкою дев'яносто гривень. Діхлофос без запаху. Ось так. Це дуже важливо, коли він без запаху. Ціна шістдесят гривень і об'єм триста мілілітрів. Гарна знижка на гель для прання Wash Free. Об'єм п'ять літрів, двісті п'ятдесят гривень. І погляньте, ось така манюнька гель для прання Грюнвальд. Лише п'ятдесят мілілітрів, лише шість гривень. Ще погляньте, знижка на ватні диски Бела, сто двадцять штук в упаковці по п'ятдесят гривень. Ватні палички сто штук в упаковці по вісімнадцять. І ось погляньте, така гарна знижка на серветочки п'ять штук в упаковці в смужку. І жовта, і блакитна, і зелена, різні, по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. А це освіжувач повітря, океанічна хвиля, японський сад, різні аромати по п'ятдесят гривень. І станки для гоління, три штуки в упаковці. Ціна зі знижкою. Арко, гель для гоління, Мен, об'єм двісті мілілітрів по сто двадцять дев'ять дев'яносто. Антиперспірант чоловічий Арко з різними ароматами хлопці по вісімдесят. А це вже жіночі лісова антиперспірант з різними ароматами дівчата по п'ятдесят гривень. І чоловічий ось такий теж п'ятдесят. Саніно, зубна паста, об'єм дев'яносто мілілітрів, пробачте, по тридцять п'ять гривень. Крем-бальзам для ніг, шик по сорок гривень. І Нівея Софт крем сімдесят п'ять мілілітрів по сімдесят гривень. Ще гарна знижка на корм для котиків, собачок. Погляньте, різними тут смаками, сто грамів в упаковці по вісім гривень.
І ще знижка корм для котиків, м'ясна миска, шматочки в соусі телятина, індичка по тридцять п'ять гривень. Ой, погляньте, яке взуття. Дитяче з'явилося пляжне. В'єтнамочки різні. На різний смак і для дівчаток, і для хлопчиків. І вже і знижка сто гривень. Погляньте. Губки кухонні Фрау Тао, п'ять штук в упаковці, тридцять п'ять гривень. Плівка харчова двадцять метрів, довжина Фрау Тао тридцять п'ять гривень. Фольга алюмінієва Фрау Тао, довжина десять метрів по сімдесят. Кап для запікання Фрау Тао, довжина три метра по тридцять п'ять гривень. І пергамент для випічки Фрау Тао, довжина п'ять метрів, сорок гривень.